Почнемо з того, що я ж кажу. Історія почалася не з Трампа, з кризою атлантизму. По-перше, і ізоляціонізм американський, він теж, Трамп не перший, м'яко кажучи. Взагалі, глобальна Америка – це конструкт після, навіть не після Першої світової війни, коли вона ніби там да, щось не було. Це конструкт теж після 45-го року. Це буквально два покоління людей, які ось сприймають так, що ось це донор безпеки. При всьому при тому, до речі, Америка ж теж лукавить, коли говорить про те, що, мовляв, ми тут, ну, Трамп взагалі нам відверто бреше, да, коли він говорить про те, що, мовляв, вони є створені задля того, аби грабувати Америку, НАТО, ми...
І навіть Пенса немає, який би за ним підтирав.
Да. Да, до речі, да, часи змінилися, вже все, так вже і не треба нічого пояснювати, да.
Вже по барабану, вже може тупо трандіть, і все, ну.
Да, вже нічого не треба пояснювати. Другий момент, коли от і НАТО, да, вони завжди щось отримували, та ну неправда, да. Європа була до краху Радянського Союзу, вона була, Західна Європа маю на увазі, вона була мілітаризована, скажімо так, звичайно, американці – це кістяк, але вона була мілітаризована. Просто от історія там після 91-го року, яка закінчилася в 2014-му, чому я вважаю, що в 2014-му, коли стало от очевидно, да, що ось є реальна загроза, навіть війна в Грузії в 2008-му, вона все рівно, ну, могла сприйматися якось по-іншому. 2014 рік, Крим, це вже було більш ніж очевидно. І тут з'ясувалося, що в Німеччині немає армії. Як то немає? А в Німеччині була армія, да, то вона була така, я ж кажу, у підручник «Начальна воєнна підготовка радянських шкіл», там 80-х років, там один розділ був от, дії мотопіхотного взводу США, другий розділ був дії мотопіхотного взводу Федеративної Республіки Німеччина і зброя, да, їхня. І більше нічого не розглядалося, там ніякої ні Китайської Народної Республіки не було, там ні Франції, нічого. От були от ці дві, от ось два дубця НАТО, яким вони будуть нас бити, да, так би мовити, армія США, армія Німеччини. І все.